Літачок у нас прийшов, друзі, надходження Тесли шкіряні Model 3. Бувають ще Model Y, але інше кріплення. Це в нас Model 3. Теслочки старенькі, звичайні пластикові, з таким скріпленням. Маздочки старенькі, це X5, троєчки старенькі. Це в нас сонати, в нас таких ніколи не було. Це перший раз у нас такі приходили з таким кріпленням і без язика. Далі по маздочкам це в нас CX-9 або Mazda 6 з хром-кільцем. Це в нас Mazda CX-5 кріплення з хром-кільцем. Поршики у нас тайканчики з чорним кільцем. І ще в нас у ремені 28 трішечки і 31 багато. Ось таке невелике надходження у нас, але завтра нас чекають обновочки по ременям. 14, якщо не помиляюсь, то 10 або 14 різних кольорів буде. Давайте, якщо вам треба щось для відновлення безпеки, все у нас РБКД.